Багато говорити не буду, тому що, в принципі, як, так, як такої не було. Була боротьба від першої до дев'яносто п'ятої хвилини на кожному клаптику поля. Хтось, ніхто не хотів уступати, ні ми, ні Тернопіль. Після невдалих ігор. Ну, а результат, можливо, для господарів, звичайно, в такий спосіб втрачати очки не досить приємно, але для нас це очко важливо в плані психологічному, щоб для становлення колективу, щоб хлопці повірили в себе і змогли в наступних іграх як і гру змістовнішу показувати, і більш себе презентувати на полі з кращих якостей. Оце коротко все.
Кого ми могли виділити у складі своєї команди?
Я нікого не виділяю, тому що, в принципі, грає команда і результату добивається вся команда. Сьогодні на полі була команда.
Пане Юрію, для вас несподівано було те, що призначили одинадцятиметровий. Ви бачили той момент? Бо, в принципі, бо я, здається, все-таки побачив, все-таки Когута штовхнули, мені зда- швидше за все.
Я, чесно кажучи, не... Я не знаю, мені хлопці зараз в роздягальні сказали, що там е, хтось з захисників господарів рукою зіграв.
То треба дивитися.
Просто треба...
А рукою навіть, так? Бо мені здалося, що Когута штовхнули таки.
Да, я, я, я взагалі не розумію е, сьогоднішнього суддівства. В принципі, я взагалі по, е, я взагалі не хочу коментувати дії судді і так далі, але no comment, от і все.
Можна погодитися по історії.
А там мені хлопці сказали, що там захисник зіграв рукою.
Зрозуміло, то буде. А, він зафіксував рукою, бо мені здалося, що Когута штовхнули.
Ну да, там вроді би, ну я треба дивитися момент, тому що зараз ми можемо на емоціях щось говорити, а щоб більш конкретніше, це треба дивитися епізоди і так далі.
Так. Ну, ну, звісно, то треба тоді вже. І ще тоді одне питання, щоб не затримувати вас, хоч дорога у вас недалека, <laughs> бо бувають інші. Е, є, з'явився якийсь у вас той промінь надії, чи як, що більш-менш вже.
Та діло у нас не в промені надії. Ми якби граємо, тому що, е, щоб ви розуміли, основне свою задачу я вже виконав.
Ну,
Ми зберегли команду. Де вона буде, де вона буде грати?
от я про це.
В першій лізі, в другій лізі. Головне, що вона є. Тому що в тій ситуації, що ми були рік назад, на протязі всього року, і, в принципі, наші проблеми тягнуться з минулого року, а не з цього року. І тому і комплектація, що, в принципі, ми не робили, а тільки підбирали тих гравців, які не мали ніде можливості влаштуватись в інші команди. Ну і фінансові можливості не дозволяють цього зробити, що це.
Тепер вже більш-менш чи менш більш є трошки можливо.
Ста-, ну, є стабільність, є президент, який, по крайній мірі, є, в мене нема гризоти, що я шукаю гроші на виїзд, чи хтось шукає гроші, щоб поїхати десь на виїзд, прийняти і так далі. Так що в цьому відношенні є. Є підтримка міської влади, невелика, але є. Якщо минулого року взагалі нікого не було, то хоч в порівнянні з минулим роком, то подвижки вперед є. А далі то вже буде залежати від того, як буде розвиватися футбол Футбольний клуб в Чернівцях, тому що не можна окремо брати команду і клуб. Повинно все розвиватися десь паралельно. А ставити якісь неймовірні завдання перед клуб, перед командою, коли немає ніяких фінансових тилів, досить проблематично, на, на, на мій погляд.
Дякую.
Все, вам дякую. Можливо, спортили настрій, вибачайте.
М.